Доброго вечора, друзі. 174-й автомобіль для Збройних сил України. Ось так він виглядає. Це великий такий велетенський повнопривідний джип Nissan Terrano, який приїхав до нас із Великобританії. Не знаю, чи видно, але це справді велика машина. Ось так вона виглядає, така кольорова, весела, бадьора, модна, але вона стане у нас уніфікованою, зеленою вже дуже скоро. Це машина висока із повноцінним повним приводом, підвищеними і пониженими передачами. Висока, містка. От вона по класу це як Hyundai Terracan або Mitsubishi Pajero. Це п'ята машина, куплена за гроші, зібрані підписниками і авторкою блогу Style Guide UA. П'ята і остання машина — це внесок у 600 тисяч гривень, якщо пам'ятаєте. От ми за ці гроші купили 5 автомобілів різних, в тому числі пікапи для Збройних сил України. Дякую ще раз. Слава Україні!